Державні авто на аукціон близько 45 транспортних засобів область продасть з під молотка. В такий спосіб уряд залучає кошти до бюджету по цілій Україні. Структурним підрозділам ОДА та кожній РДА тепер залишать тільки по одному автомобілю. Частина з них цього навіть не відчують, бо й досі не розкошували. А от автопарк деяких районів суттєво зменшиться, бо наразі мають аж по 5 чи 6 одиниць. Богорочанський має один транспортний засоб. Верховинський два, Галицький один. Городенківський 5, Долинський 2, Калузький 2, Коломийський 6, Косівський 2, Надвернянський 2, Рогатинський 5, Рожнятівський 1, Снятинський, 3, Тясминський, 1, Тлумацький 4. Також структурні підрозділи обласної державної адміністрації, Департамент соцполітики має 5 автомобілів, 4 повинні бути виведені. Облдержадміністрація залишить собі ланоси, волгу й стареньку шкоду, а на аукціон віддадуть ті авто, без яких зможуть обійтися. Певно, від такого кроку все ж очікується, бо зекономлять насамперед на паливно-мастильних матеріалах та запчастинах. Хоча й певні незручності кажуть, вода таки будуть. Від бортового УАЗа чи зіла 130-го то втрат, по суті не буде, тому що зіла 130 тридцятий вже більше десятка років не використовується. Від Волг, звичайно, будуть деякі незручності, оскільки у нас їх замовляли начальники департаментів управлінь для поїздок, той чи інший район тепер цього не, не буде. Живоліто така роз'їзна. Скільки коштів вдасться виручити від продажу авто, наразі невідомо їхню вартість визначатимуть експерти. А саме аукціон відбуватиметься під пильним контролем громадськості.